Добрий день, любі діти! Запрошую вас на урок математики. Сьогодні ми з вами будемо застосовувати знання таблиці множення до розв'язування задач. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не коняй, математику вивчай. І сьогодні ми будемо працювати на сторінці 114 у підручнику і в друкованому зошиті на сторінці 38. Почнемо урок з усного рахунку, на яку квітку сяде метелик. Дізнайтесь у першому виразі, де різницю чисел 82 і 50 поділіть на 4. Це квітка. Так, з відповіддю 8. Суму чисел 20 і 16 поділіть на 9. І метелик сяде на квітку. Так, з відповіддю 4. 6 помножте на різницю чисел 13 і 5. І це буде, так, 48. Наступне. Від числа 60 відніміть добуток чисел 8 і 5. І ви дізнаєтесь, що метелик сяде на квітку. Так, з відповіддю 20. 70 поділіть на 10 і помножте на 3. І метелик сяде на квітку. Так, з відповіддю 21. Добуток чисел 2 і 9 збільште на 2. І це буде, так, 20 метелик сяде на червону квітку. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть тільки результати. Число 5 починайте множити із числа 2 за годинниковою стрілкою. У наступній квітці числа, починаючи з числа 2 за годинниковою стрілкою, множте на 7. Отож запишіть тільки результати.
Працюємо далі і виконуємо письмово задачу 2. Соломія намалювала букет конвалій, 2 китиці по 6 квіточок, 3 по 9 і 3 по 7 квіточок. Запитання: скільки квіточок конвалій намалювала Соломія? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно спочатку так, дізнатися, скільки ж квіточок це було на двох китицях. Якщо дві китиці по 6 квіточок, то ми вже знаємо, що нам потрібно це дізнатись. Так, дію множення. Натисніть відео на паузу і запишіть самостійно. Давайте перевіримо. На двох китицях 12 квіточок. А тепер нам потрібно дізнатися, скільки ж квіточок на трьох. Три китиці по 9. Так, нам потрібно 9 помножити на 3. 27 квіточок на трьох китицях. А тепер дізнайтеся, скільки ж три китиці по 7 квіточок. Давайте перевіримо. 7 помножити на 3 – 21 квітка на трьох китицях. А тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж всього квіточок намалювала Соломія. Дізнайтеся самостійно. Давайте перевіримо. І це буде четверта дія, де ми до 12 додамо 27 і 21, і це буде 60 квіточок конвалії намалювала Соломія. Молодці! А зараз, діти, трішки відпочиньте, виконайте фізкульт-хвилинку.
Розглянемо з вами наступну задачу усно 3 про тюльпани. Матвій намалював 7 тюльпанів. Кожна квітка якого, тобто що означає кожна квітка? Так, це одна квітка має 6 пелюсток. Нам потрібно дізнатися, скільки ж пелюсток разом мають усі намальовані тюльпани. Він намалював 7 квіток. Тобто 7 тюльпанів і на кожній по 6 пелюсток. І ви вже знаєте, що нам потрібно дізнатися більше число дію. Так, множення. Нам потрібно 6 помножити на 7, і це буде 42 пелюстки мають усі тюльпани. Це у нас була проста задача. Молодці! Розглянемо тепер письмово задачу 4. Нам потрібно скласти і розв'язати задачі за малюнками. На малюнку ми бачимо зображено олівці, транспортири. Давайте складемо задачу. За 8 олівців заплатили 16 гривень, а за 2 транспортири – це креслярський прилад у вигляді півкола і лінійки, за допомогою якого будують і вимірюють кути за кресленням. Заплатили 18 гривень. Нам потрібно дізнатися, скільки коштують олівець і транспортир разом. Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно дізнатися, скільки окремо коштує один олівець. Якщо 16 гривень коштують 8 олівців, а один, пригадайте, як ми дізнаємося один одиницю? Нам потрібно 16 поділити на 8. І ми дізнаємося, що 2 гривні коштує один олівець. Якщо два транспортири коштують 18 гривень, а один, нам знову потрібно що?
дізнатися дію ділення. Дізнайтеся самостійно. Давайте перевіримо. 18 ми поділили на 2, і це 9 гривень ціна одного транспортира. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж коштує один олівець і один транспортир, але разом. Так, можемо. А разом ми дізнаємося дію додавання. Тобто нам потрібно до 2 додати 9, і це 11 гривень коштують олівець і транспортир. Молодці! А тепер самостійно складіть і розв'яжіть задачу за наступним малюнком, на якому зображено, так, цукерки. 3 штуки карамелі по 5 гривень і шоколадні, їх 5 штук по 2 гривні. І нам потрібно дізнатися, скільки ж коштують усі цукерки, тобто яка вартість усієї покупки. Відповісти на питання задачі ми відразу так, не можемо. Спочатку ви повинні дізнатися, скільки коштують всі карамелі, а ви вже знаєте, якщо 3 штуки по 5, якою ви дією дізнаєтесь? Нам потрібно дізнатися більше число. Так, множенням. Цією ж дією ви дізнаєтеся, скільки ж заплатили за шоколадні, тобто вартість шоколадних цукерок. І вже у третій дії ви зможете відповісти на питання задачі. Тобто у вас повинно отриматись 25 гривень вартість усієї покупки. А тепер попрацюємо ми з вами над цікавим виразом, який містить багато дій, ви бачите. Спочатку давайте установимо порядок дій. Якщо в виразах є дужки, то ми спочатку виконуємо дію у дужках. Перша дія у нас у перших дужках, де вам потрібно дізнатися різницю чисел 94 і 40. Потім друга дія у наступних дужках від числа 57 відняти 49.
Далі у третіх дужках, але в цих дужках ви бачите, що є дія множення, а потім четверта дія – це від числа 40 ви віднімете добуток чисел 4 і 10. Далі ми повертаємось до перших дужок, де результат різниці, п'ята дія, ви поділите на 9. Шоста дія, де результат других дужок, яких отримали ви, поділите на 2. Сьома дія, де 33 потрібно помножити на результат того, що ви отримали у четвертій дії. І уже потім ми виконуємо додавання, восьма дія, дев'ята дія віднімання і остання дія, де ви результат дев'ятої дії віднімете 10. В результаті у вас повинно отриматись 0. І допрацюєте у друкованому зошиті на сторінці 38, виконаєте завдання 2, 3 і 4. Дякую вам за роботу на уроці, ви були молодці, тому оберіть і намалюйте відповідну квітку до вашої роботи. Дякую також за увагу, на все добре вам!